Авто збило дівчину, яка на дорозі каталась на роликах. Було це в селі Радовичі на Ковельщині. 15-річна дівчина на роликах їхала проїжджою частиною. Після аварії її з травмами швидка відвезла в лікарню. У Луцьку в дворі будинку машина збила чоловіка. Водій легковика здавав назад і наїхав на 61-річного пішохода. Чоловіка з травмами забрали в лікарню. Ще одна аварія сталася біля села Устів. Там легковик злетів у кювет. 25-річний водій не впорався з керуванням, коли обганяв іншу машину. Молодика забрали в лікарню. У Ковелі згорів мікроавтобус. Сталося це в ніч на понеділок 21 липня на вулиці Панаса Мирного. О 4:45 рятувальники загасили пожежу. Ймовірна причина – несправність електричної системи. Судячи з фото, від машини нічого не лишилось. На Волині горіла літня кухня, постраждав чоловік. Пожежа сталася ввечері в селищі Торчин Луцького району. 51-річного чоловіка забрали в лікарню з термічними опіками. Попередня причина займання – коротке замикання електромережі. На Волині півсотні людей розшукують зниклого чоловіка. Йдеться про Віталія Кузьмича 1987 року народження. Він із Рівненщини, але з 9 липня тимчасово жив у селі Костюхнівка на Камінь-Каширщині. 12 липня о 9:00 чоловік кудись пішов з хати й досі не повернувся. Відомо, що зловживав алкоголем і мав напади алкогольної епілепсії. Чоловіка розшукують небайдужі, поліцейські, рятувальники і навіть дрони, поки без результатів. На Волині чоловік лопатою вдарив військовослужбовця ТЦК. Це сталося 12 липня неподалік Ковеля. Як повідомили в обласному ТЦК, у відповідь на законну вимогу пред'явити документи, чоловік раптово наніс військовослужбовцю два удари лопатою в область обличчя та рук, після чого з місця події втік. У військовослужбовця ТЦК закритий косий перелом основної фаланги першого пальця правої кисті без зміщення і забійна рана правої щоки. Нападника вже знайшли і обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту терміном на 2 місяці.
Бійці князівської бригади розбомбили бліндаж з окупантами. Це було на Куп'янському напрямку Харківщини, де нині воюють підрозділи 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Безкінечно можна дивитися на вогонь, воду і на те, як ворог щоразу ховається у надійному та перевіреному місці. Але є нюанс, перевіреному нами, написали князівські воїни. На Волині новобранці прикордонного загону склали присягу. Рекрути, серед яких є як мобілізовані, так і контрактники, як юнаки, так і досвідчені чоловіки, присягнули на вірність українському народові. Вони урочисто пообіцяли обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Укласти контракт із Держприкордонслужбою вирішив 48-річний Ігор з Дубівської громади Ковельського району. За плечима чоловіка 25 років служби в ДСНС, звання капітана. Він самостійно звернувся до прикордонників, не чекаючи зустрічі з представниками ТЦК та СП. Тож невдовзі служитиме в одному з підрозділів на білоруській ділянці кордону. Інший новобранець – 20-річний Роман із прикордонної Шацької громади. Хлопець навчається на лісівника, але вирішив тимчасово змінити основне заняття, взявши до рук зброю. Підписав однорічний контракт із ДПСУ та перейшов на заочне навчання. Роман служитиме поруч зі своєю домівкою. Після присяги всі новобранці пройдуть базову військову підготовку. Далі служба з охорони та оборони держрубежу.
Совість. Совість мене замучила. Це я вам скажу так от. Реально мене совість замучила. І була велика мотивація. Мотивація – це були мої батьки, моя дівчина. Я, мабуть, тут знаходжуся заради них. Я не ховався, я приходив до воєнкомату. Ну, чомусь мені сказали, що може йти, ми з тобою зв'яжемося. Ми з тобою зв'яжемося, і оце зв'язатися мене так, напрягало. Я працював. Так, допомагав, питався якось волонтерити зі знайомими, але я знав, що я можу зробити більше. Прийшов після роботи, я дізнався, що загинув мій близький друг. Мені дуже стало, я не знаю, жажда помсти, може щось. Я на емоціях, може тоді так от. Я заповнив анкету, відправив, передзвонили, сказали, приїжджайте в Тернопіль. У нас найкраще комплектування по Україні. <laughs> Приїхав, мобілізувався. І я не жалкую. Якщо б повернути час назад, я б зробив би це знову. Батькам я вже сказав, коли був в Тернопілі, мати, батько плакали, але сприйняли це. Я впевнений, що вони мною гордяться, пишаються. Як ти себе почуваєш, сину, як там то? Антон, одівай шапку, щоб не замерзнути. Це мама. Я нічого не можу з цим зробити. Я їй кажу, питаюсь, мам, мені 37 років, я вже доросла людина. Він каже, ти для мене завжди будеш моїм хлопчиком.
Дівчину звати Ірина, вона мене дуже зараз сильно підтримує. Ну, багато, коли мене вже, я думаю, що в мене опустяться руки, то її підтримка дуже важлива для мене. Вона гарна. <laughs> Ну, я не знаю, я коли її побачив перший раз, то як щось стрельнуло в груді, я не знаю, вона не може в це повірити, але ну, отак от произошло. Типу. Я постійно думаю от за неї. Жажда повернутися живим теж ради неї, ради батьків. Попав я в Чернівецький загін, побув там пару місяців, мене перевели в Перший Донецький. Так я проявив бажання приймати участь в бойових діях. На посаду дронщика я сам попросився, тому що мені казалось, це дуже близько до мого інтересу. І з часом, коли я побув трохи в піхоті, з'явився такий підрозділ, як Рубак, і вони мене забрали до себе, відправили на навчання на Лелеку, і ось ми працюємо. Я ніколи не служив, ніколи не тримав в руках зброю, але я вам скажу, що навчили. Давали достатньо навиків, просто багато чого залежить від тебе. Ти повинен був слухати, не, як вам сказати, не шалити, я не знаю, ну, займатися тим, що вони тобі показують, тобто відноситися до цього, як вам сказати, серйозно. Мій дядько теж воює, він мені сказав таку фразу, що попавши в окопи, слухайся тих людей, які там не перший рік. Вони тебе навчать, вони допоможуть тобі вижити, і так воно і оказалось. Була така ситуація, що ми коли йшли на позицію, треба було пройти між ВОПом і позицією, треба йти 3 кілометри. Ти йдеш на відкритій місцевості. Сніг, якби випав сніг, є сліди, і вже, на жаль, росіяни спалили цю точку, тобто вони не розуміли, коли ми міняємося. Був такий момент, що ми йдемо, бачимо дрон, дрон пролітає, рація дуже погано працює, тобто ми не могли дізнатися, наш, не наш. Ну, ми так вирішили, що наш. Ідемо далі, бачу, він над нами зависає, слава Богу, без скиду. Ми почали ховатися під деревами, ну, дерева голі, мало толку від цього. І з нами був доволі таки в возрасті дядько. Я вам скажу, коли впала перша міна, я його догнати не міг. Він біжав з цим БК так швидко, ще й труба від РПГ, що я кричав, да почекай мене. Найвеселіше, коли я кажу прямо, пішов до туалету, чую, свистить міна перша. Я хочу вискочити, кричати, пацани, воздух, біжим в погріб, бачу самольотик. Я закриваю, обратно забігаю в туалет, закриваюсь, думаю, блін, хоч би не спалив, бо зараз, не дай Бог, бахне, я зараз з спущеними штанами, якось некрасиво вийде. Якщо сидіти і накручувати себе, що от я загину і тому подобне, то це не хорошим нічим закінчиться. Ми жартуємо. Буває, сміємося з таких речей, що, мабуть, нормальна людина подумала, що ми не якісь неадекватні психи. Ну, без сміху тут не прожити. Треба жартувати, треба сміятися.
Ну, коротше, головне бути на позитиві. Я не знаю, тут таке, у нас немає ні ссор між нами. Ми, ну, живемо, попав я, ну, реально військове братство. Я побачив, що в мене з'явилося багато друзів, братів, яким я можу довірити свою спину. Я знаю точно, що, не дай Бог, що вони мене не кинуть, вони мене витягнуть. До речі, кажуть, що вроді в майбутньому ми будемо відправлятися на якісь дрони там ударні, знову на крило навчатися, тобто продовжати і повишати свій рівень. І мені цікаво це, реально цікаво. Я розвиваюся, я навіть інколи подумував, чесно, підписати контракт і продовжити далі. Ну, я не знаю, чесно, закінчиться війна, там буду бачити, як воно.